Ну, як завжди, у нас було гучно і на вихідних, і є поранені, є загиблі. За вчорашній день, і, слава Богу, немає загиблих, є тільки 9 поранених. Як ви показали вже оцей фото, де росіяни скинули вибухівку на чоловіка. Чоловік вижив, але в важкому стані. Зараз з важкими пораненнями лиця, обличчя знаходиться в лікарні. Ну і тіла також у нього поранення є. Будемо надіятися, що він виживе. Крім цього, ще 8 постраждалих, двоє з них минулої доби постраждали, звернулись хлопчик 13-річний та його батько, звернулись за допомогою, тому що також на них було скинуто вибухівку. Ну і ще 7, які постраждали в різних місцях Херсону від артобстрілів та скидів вибухівки. Сьогодні зранку росіяни вже криють артилерію Чорнобаївку, там є постраждалі. Трошки пізніше будемо повідомляти вже про саме деталі цього обстрілу.